Мир вам, брати і сестри. Остання пісня теж дуже гарна. Божа любов. Нас любить Бог, браті і сестри. Нехай нас це радує і тішить, коли нам важко, коли сумно і коли у нас якісь тяжкі обставини. Знаєте, сьогодні я хотів поговорити трішки, прочитати одну з найважливіших притч Ісуса Христа про сіяча. На перший погляд, це проста історія, поле, зерно і ґрунт. Але Ісус говорить не про землю, а про серце. І ті з нас, хто має якісь городи, поля, можливо, більше в цьому розуміються. Я не є сільськогосподар, колись там щось пробував садити, але не то, що потрібно, і нічого не виходило, слава Богу. Але знаєте, дуже важливо, щоб ми перевірили, який ґрунт є сьогодні наше серце. Зараз я зачитаю Матвія 13 розділ з 1 по 23 вірші. Того ж дня Ісус вийшов із дому та й сів біля моря. І безліч народу зібралось до нього, так, що він увійшов був до човна та й сів. А весь натовп стояв понад берегом. І багато навчав він їх притчами, кажучи: ось вийшов сіяч, щоб сіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мало багато землі, і негайно посходило, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю і зродили одне в 100 раз, друге в 60, а третє в 30. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І учні його приступили і сказали до нього: чому притчами ти промовляєш до них? А він відповів і промовив: тому що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. Бо хто має, то дасться йому та додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячися, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих. Тяжко чують вухами вони, і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив.
Очі ж ваші блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують. Бо по правді кажу вам, що багато пророків і праведних бажали побачити, що бачите ви, та не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули. Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяно понад дорогою. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому нема, тому він не постійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє, і плід він приносить, і дає один у 100 раз, другий у 60, а той у 30. Ось таку притчу, одна із важливіших притч, важливих притч Ісуса Христа.